О, новенький! Офіцер Шеллі, Уилл. Офіцер тобі усе покаже. Веди себе гарно. У мене для тебе є лише одна порада.
I really got one piece of advice. Don't kill anybody unless you really have to, because that shit is messy.
Постарайся нікого не вбити, бо це реально говно. Повір. Це провінція, чувак.
This is Providence, man. Nothing happens here.
Тут нічого не відбувається. Викликаю тачку номер 2. Поліція, виходьте з піднятими руками. Якого курва в сраку діла?
Вам краще заспокойтесь.
Пішов у сраку, я тобі покажу. Я придушу тебе, вилупко. Ай, бляха, да щоб я срав, срав і репнув, що це таке? Це було єдине, що я просив. Так, нікого не замочи, якщо не хочеш. Цього літа давай так, влаштуємо все як убивство. Приберемось тут, заберемо гроші та скинемо все на іншого. Ти це що, вже робив? Та що я ні. То ви впевнені, що нічого не зникло?
Place is a mess, but no, not one thing.
Там такий безлад, але ні, взагалі нічого. Де гроші?
Where is the money?
У мене немає грошей. Я прийшов до тебе в будинок, щоб вбити твою дружину, а вона була мертва. Її вбив хтось інший? Та це срака. 6 підозрюваних. Які послуги ви надавали місіс Чуйло?
What services did you provide for Mrs. Chetlow?
Я масажист. Кажи їм про танці.
Tell them about the dancing.
Які такі танці?
What kind of dancing?
Але іноді, ви розумієте. І хіба це моє виховання? Ану, заткнись, мамо! Один секрет.
Tell anybody. Hey, babe, don't let on that you know anything.
Роби вигляд, що ти нічого не знаєш. Я маю знати, чи можна йому довіряти.
I'm gonna get to the bottom of this.
Оце вже дно.
Tomorrow night we go get the money and take off.
Чому ні? Ми візьмемо бабки і звалимо. Слухай, Пейдж, просто будь обережна, добре?
Listen, Paige.
Мільйон причин. Мені здається, що я вчинила погано.
Maybe it's not possible to live a good life.
Для усього.
But you can know that you're not good.
Звідки тобі знати, що це погано? Це набагато краще, ніж вірити, що ти довбень.
Which is better than believing you are.
Поїхати на південь. Люди мертві.
People are dead. That's too much loss for it to just be a coincidence.
Не схоже це на випадковість. Ми добрі люди, а з добрими людьми трапляються добрі речі. Жадібні люди. 23 серпня. Ану підписався та поставив лайк, а ще там колокольчик нажав, будь ласка.